Будемо обговорювати оперативну ситуацію на фронті, зокрема ситуацію щодо населеного пункту Вугледар. Більше про це детальніше зможемо поговорити зі співзасновником аналітичного проєкту DeepState. Руслан Микула вже на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Руслане, вітаємо вас. Дякую, що доєдналися.
Добрий день.
Отож, як звітує у своєму ранковому зведенні Генштаб, що активність ворога зберігається на Покровському і Курахівському відтинках фронту. Там упродовж доби відбулось 30 і 21 боєзіткнення відповідно. Що можемо сказати про таку активність ворога, яка в нього ціль саме стосовно цих двох відтинків?
Ну, ворог не полишає спроби захопити Вугледар. Зараз бої точаться на лівому та правому фланзі нашого угрупування. Ворог продовжує прориватися північно-східніше Пречистівки для того, щоб відрізати логістику наших військ у Вугледарі. І також він наступає в районі Водяного, в районі шахти номер 3, і зараз там ідуть бої. Відповідно, перебування наших військ у Вугледарі зараз суттєво утруднене, і треба, ну, скажімо так, дивитися, до чого це все призведе, бо якщо ситуація ще погіршиться, то треба буде виходити з цього мішка.
Ну і також ми вчора спілкувалися з військовими з різних напрямків, в тому числі ми згадували і Курахівський напрямок як один із не менш ключових за кількістю бойових зіткнень за останню добу. Що ви зараз там помічаєте саме на Курахівському напрямку, окрім Покровського, про який ми паралельно говоримо постійно?
Ну, по Курахове, наскільки нам було відомо, рік тому противник поставив собі за мету до Курахова підійти з півдня, але через великий опір, який він зустрів в Георгіївці, Максиміліанівці, власне, ці плани були зруйновані. Але за останній час противник зумів захопити місто Красногорівка практично все, а також продавити в район Гострого і зайняти приміщення колонії. Відповідно, зараз вони спробують оточити Гірник і вийти на Курахове вже з півночі.
Пане Руслане, якщо повертатися до Вугледару, наші колеги із денного слоту ефіру «Суспільне студія» спілкувалися із речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Він висловив свої думки щодо ситуації там. Можемо зараз його послухати і повернемось до розмови з вами, щоб ви могли відкоментувати такий його коментар або доповнити загальну картину. Тож Сергій Братчук що сказав, можемо почути.
Сьогодні ворог намагається атакувати Вугледар з трьох напрямків, як мінімум, тобто використовуючи тактику відповідно клешнів для того, щоб взяти в оточення Вугледар і спробувати повністю захопити населений пункт разом з нашим особовим складом. Ще раз скажу, що 72-ка просто робить неймовірні сьогодні речі на полі бою. А ситуація надзвичайно є критичною, надзвичайно критичною. Сподіваюся, що коли постане відповідне питання, то найголовніші два завдання вони будуть виконуватися якнайкраще. Перше – це максимальне знищення ворожого ресурсу, те, що на сьогодні 72-га бригада і виконує це завдання, і, власне, збереження особового складу, того бойового складу, який у разі необхідності, на мій погляд, повинен відійти на ті позиції, які приготовані, і проводити там уже відповідні або докомплектування, або ротацію відповідно, тому що, нагадаю, бригада 2,5 роки знаходиться саме на Вугледарському напрямку.
Отож, пане Руслане, як почули ми зі слів речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука про роботу 72-ї бригади, яку вони зараз виконують нині, і ваш офіційний телеграм-канал публікував відповідне відео про те, як ворог знищує Вугледар. Що можемо сказати станом на зараз про тих бійців, які перебувають біля населеного пункту?
Так, я цілком погоджуся із словами речника, він абсолютно правий. Що стосується 72-ки, то вона перевиконала всі задачі, які могли бути на цьому напрямку. І ми ще у липні робили доповіді про те, що в 72-ки є суттєві, скажімо так, проблеми, і треба їх якось вирішувати чи проводити ротацію. І, власне, наскільки мені відомо, що у серпні ця ротація почалася, але через те, що інформація про неї виплила у суспільний простір, відповідно, цю ротацію забракували і вирішили 72-ку посилити, скажімо так, додатковими підрозділами. Враховуючи те, що бригада вкрай виснажена, то суттєво це не допомогло. Тому зараз, власне, ми і бачимо просування, і одна із причин те, що 72-гу тоді не ротували.
Руслане, де зараз нашим силам вдається стабілізувати ситуацію, і в тому числі про успіхи на прикордонні, тому що якщо зважати на ту довідку від прес-служби десантно-штурмової поліської бригади, підрозділу 95-ї окремої такої бригади прорвали одну з ділянок російського кордону. Про успіхи цієї операції, які у вас є відомості, на що це може навіть і вплинути?
Дані успіхи, які вони повідомили, вони насправді відбулися ще 2 тижні тому, якраз коли ми були на тій ділянці. Тоді 95-ка разом із 225 прорвали державний кордон України в Глушковському районі, це біля Медвежого, Новий Путь, Вольфино. Власне, тут якби логічно виглядає, що задача була вдарити в тил тому групуванню, яке тисне на угрупування Сил оборони на Курщині через Снагость, але там зараз, скажімо так, наші підрозділи ув'язли в великих боях. І, як казали деякі аналітики, що якщо попідривати всі понтони, то вони звідти втечуть, але, як ми бачимо, у них зараз мости, понтони підриваються, але при цьому всьому угрупування їхнє має сили і засоби для того, щоб в таких умовах продовжувати чинити опір.
Ну і також з попереднім гостем ми говорили про те, що посилилися обстріли, зокрема саме на півдні. Звідки зараз сягає ця загроза і де найбільш напружена ситуація, якщо говорити про обстріли на цьому відрізку фронту?
Ну, ми чули багато про обстріли Запоріжжя кабами, ракетами. Також нам відомо, що в районі Кам'янського Щербаки відбувається активізація ударами артилерії, але з чимось конкретним це пов'язати ми поки що не можемо, так як і якось перекидання сил туди ми останнім часом теж не бачили.
Пане Руслане, якщо повертатися до розмови про Курську операцію ЗСУ, то особисто я помітила, що якщо минулими тижнями Генштаб обмежувався реченнями двома про те, що операція там триває, то от, наприклад, перед ефіром, коли я перечитувала зведення відомства, то там уже є детальніша інформація про те, скільки ворог застосовує, наприклад, застосував 11 авіаційних ударів, використав 15 керованих авіабомб, застосовує, задіює і реактивні системи залпового вогню. Тобто вже присутня така деталізація того, що противник використовує проти наших сил оборони. Чи наскільки є ресурсу зараз у росіян, аби протистояти нашим силам оборони в Курській області?
Ресурсу у них дуже багато і вони його продовжують нарощувати. Є певні оцінки, що угрупування курське, російське, воно складає до 40 тисяч особового складу з подальшим нарощенням. Власне, в них зараз стоїть задача максимально потіснити сили оборони. І зараз бої йдуть як на лівому, так і на правому фланзі нашого виступу.
Чи може мати таке пряме безпосереднє навіть значення ось той прорив, про який ми казали за участю представників Поліської бригади, якось може воно резонувати з подіями в Курській області, або, ну, тобто, аби якось потенційно розконцентрувати сили Російської Федерації в межах Курщини?
Ну, якби наші сили змогли б дійти до Глушкового і перерізати, скажімо так, по річці угрупування, то це б суттєво покращило тактичне положення нашого угрупування навколо Суджі. Але поки що це зробити не вдалося, ну і ворог помітив наші маневри і, власне, туди підтягнув резерви.
І, власне, що ми загалом можемо сказати про те, як противник веде себе на Харківщині зараз, це Куп'янський напрямок і Харківський напрямок, наскільки його активність є високою там?
Ну, на Куп'янщині зараз ситуація важка в районі Колесниківка-Кругляківка. Там противник рухається до Осколу. Задача в нього тут очевидна – це перерізати наше угрупування військ на східному березі річки. Відповідно, ну, скажімо так, задачі вони поступово, але справляються, і подальше перерізання воно ускладнить як і логістику, так і створить ряд інших причин, як для угрупування, яке північніше, так і для угрупування, яке південніше. Додатково за останні дні ворог посилив штурмові заходи в районі Невського, зайнявши значну частину населеного пункту, що ставить зараз під загрозу перебування сил оборони на східному березі річки Жеребець.
Пане Руслане, також знаємо, що є вже оприлюднене відео стосовно ситуації саме навколо Вугледару. Чи є також інформація про те, тому що також проект DeepState, наскільки я розуміємо, те, що опублікував, те, що стосується руйнації саме Вугледару, ми з цього починали сьогоднішню розмову, і зруйноване кабами. Чи є у вас, можливо, відомості стосовно першого джерела цього відео?
Не знаю, його знайшли в інтернеті, хто сам публікував, мені невідомо.
Пане Руслане, хочемо подякувати вам за те, що увімкнулись сьогодні до нашого ефіру. Тему населеного пункту Вугледару і оперативної ситуації там ми будемо відстежувати надалі. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був із нами на прямому зв'язку.